Як користуватися повним комплексом серії NovAge, незалежно від того, чи у вас пробники, чи у вас вже повноцінний набір, але коли у вас є всі присутні компоненти. Теж зараз говоримо не про окремі особливості конкретних серій, а в цілому про ті засоби, які входять. І так, у вас в наборі, чи це є пробники, чи це є ну, стандартний вже, да, готовий набір, у вас є гель. Гель для очищення. Cleansing Gel. Якщо це в пробниках, там може стояти номер, або зверніть увагу, на звороті буде записано, що це очищуючий гель-тонік для вмивання. Це є пункт номер 1 очищення. Беремо таким чином. Спершу зволожуємо наше обличчя, просто вмиваємося чистою водою. Далі наносимо ось цей гель, ну, буквально одним натисканням, якщо це дозатор, а якщо це у вас пробники, відрегулюйте. Не потрібно весь пробник, там він розрахований на кілька прийомів. Ви собі наносите буквально на пальчик, трішки розтираєте пальчиками і повністю наносите на своє обличчя. Після того, як ви нанесли цей гель-тонік, ви змиваєте все водою. Етап очищення пройдений. Після цього ви легенько рушничком своїм змокаєте обличчя, щоб забрати вологу. Після того переходимо до наступного моменту. Наступний момент у нас йде крем, який спеціальний крем для наших очей, для ділянок, чутливих ділянок з делікатною тоненькою шкірою навколо очей. Наносимо на кінчик пальчиків, пучок, зовсім небагато, і такими просто доторками розміщаємо навколо нашого очного яблука. Вам не потрібно наносити на саму повіку. Шкірка досить тоненька і крем розподілиться. Після того, як ви нанесли кілька таких цяточок, робимо ось такі рухи. Ми проводимо, ніби так, трішечки втискаючи, так, трішечки втискаєте такими масажними рухами, і саме в ось такому русі, так, в ось такому напрямку, да, щоб зморшки, які у вас є, вони розгладжуються саме тоді, коли ми проводимо не ось так, не вести їх догори, так, а ми проводимо ось таким чином. Трішечки робимо такі масажні рухи, щоб цей крем краще проникав. Це крем, спеціальний крем, який ми наносимо на ділянки навколо наших очей. Далі у нас йде активатор. Його взагалі рекомендують наносити як перед денним, так і перед нічним кремом. Можете наносити хоча б один раз або перед денним, або перед нічним.
Теж наносити зовсім небагато. Ці засоби є досить концентровані в тому плані, що нам не потрібно їх розмащувати, наносити досить-досить багато, да, щоб був ефект швидше чи краще. Ні, потрібно зовсім небагато крапель. Краще спочатку взяти менше цього, да, засобу і потім ще трішечки додати, ніж передати, не знати, куди подіти. Значить, цей активатор, як ми його наносимо? Ми його розподіляємо, теж можна так точечками нанести, і просто розподіляємо теж, можна робити ось такі масажні рухи, да, по нашому обличчю. Очі наші вже не чіпаємо, да, все решта, ділянки, ніс, лоб, підборіддя, да, все. Активатор допомагає кращому проникненню вже наступним кремам. Тобто, якщо ми будемо без активатора, так, воно буде діяти, але активатор має спеціальні ось ці речовини, які допомагають наступній речовині краще проникати в глибші шари нашої шкіри, там, де діяти цей крем. І далі, відповідно, йде або денний крем, або нічний крем. Їх теж потрібно зовсім-зовсім небагато. Якщо у вас є лопаточки для нанесення крему, можете користуватись ними. Я, наприклад, більш схиляюся до того, щоб відчувати те, що я відчуваю руками, да, і працюю своїм обличчям. Теж наносити зовсім небагато. Можете наносити або на свої пучки, та, і розподіляти його точками. Можете наносити собі на зап'ястя і тоді розподіляти по обличчю. Спочатку розподіляємо точками, а далі просто теж можна масажними рухами ділянку лоба ми ось таким чином розподіляємо крем, промасажовуємо. Якщо це ніс, краще робити рухи ось такі догори. Це теж для того, щоб наша шкіра, так би мовити, стяглась, да, тому що ми знаємо, що ніс росте все життя, ось, щоб підтягнути шкіру нашого носа. Далі ділянка ось навколо губ, так, і наші щічки. Можна робити ось таким чином. Це теж вправа, якщо хто дивився мої попереднє відео, допомагає підтягнути нашу шкіру, це і називається посмішка до сонця. Ось таким чином. Так? Якщо у вас залишився крем на руках, ви можете його, наприклад, взяти і просто нанести далі на шкіру. Ще раз повторюю, ці засоби досить концентровані, тому їх не потрібно багато. Ну, по-перше, тому що це не той варіант, коли більше, то краще. А по-друге, чому хтось може сказати, що в мене виникли якісь набряки або щось інше, надто багато цього засобу ви надали, наприклад, навколо очей. Так? Тобто в даному випадку краще відразу нанести менше, потім, якщо вам не вистачає, да, ви ще доповнюєте. А Аніж коли у вас залишається, і ви вже не знаєте, чи на руки, чи ні. І ще один такий лайфхак. Перш ніж наносити креми на обличчя, ви можете зволожити свої руки кремом для рук. Тобто для того, щоб оцей крем, який ви будете наносити на обличчя, не проникав у ваші руки, да, тобто, щоб руки не забирали, ви можете попередньо зволожити свої руки кремом, який у вас є для рук, і після того вже робити процедури на вашому обличчі. Так, сподіваюсь, моя інформація була корисною для вас.